У форматі живої книги у Бердичеві відбулась зустріч та невимушене спілкування патронатних вихователів, усиновлювачів, опікунів, експертів, представників громад, де розвивають послугу патронату. Олена і Сергій Гвоздецькі із Вчорайшенської громади мають досвід патронатної родини із грудня 2021 року.
І розумієте, що це дітки не з простих, да, ну, трошки, да.
За цей час у їх сім'ї побувало 11 дітей.
Да, потрібно по-іншому підхід шукати. І, знаєте, як кого свій психологічний настрій.
Згадують, раніше були й думки про усиновлення.
Ми, наприклад, коли в родині обговорювали про усиновлення, от мені самій було ще страшно, я боялася, що я зможу. Ну, і в нас є свої діти, дорослі, двоє дітей, у нас син і дочка. От, свої внуки, і все рівно боялися, чи зможемо ми поєднати і дати любов однакову своїм і усиновленим дітям.
Внуки свої є теж.
І це розуміємо, що це будуть ревнощі, що це будуть якісь свої проблеми. І так ми і не вирішили, не рішились на усиновлення. А тут тимчасовий догляд. Тут ми вирішили спробувати, ну, поки не здаємося.
Ну, нам запропонували спробувати цей варіант. Ми попробували. Ну. Поки йде, далі будемо бачити.
Поки не здаємося, поки...
Поки ще є здоров'я.
Да.
Да.
У патронатних родинах діти, позбавлені батьківського піклування, перебувають недовго, найбільше півроку, і часто доводиться їх учити
В дитячому садочку працювала.
У нас перві попали дітки, це жах був.
основам основ, кажуть вихователі.
Дівчинці було 1,5 року, а вона навіть ходити, вона повзала, її то поклав, і вона отак, <laughs> коротше, якщо не засипати, вона так буде сутки лежати. На безсиляні, занедбані діти, та й все, що там говорити. Це жах, але.
Учимо їх з самого початку, вони бояться води. От малі діти, у нас 3 випадки з маленькими дітками, всі боялися води. Взагалі не вмити, не руки помити, нічого. І це починаєш, ну, з самих таких елементарних речей, які, здавалося б, уже вони, ну, мають бути, ці навички, все одно цього нічого немає. І це все починаємо вчити, і вчити, навіть і любити. Вони не знають, що таке обійматися, вони не знають, що таке поцілувати. От. І це до цього всього ми їх стараємося привчити, до любові, до поваги, до, ну, таких елементарних речей.
Наталія та Борис Мончаківські лише кілька літ тому стали прийомними батьками одразу трьом дівчаткам.
Ми щасливі, діти щасливі. Щаслива родина.
Скажіть, будь ласка, як тато справляється?
Справляється тато, справляється. Довго зважувались, ми йшли роками до цього. І зважились, хотіли взяти одну дитинку, а якось так доля склалася, що нам запропонували трьох дівчаток. І ми погодилися, і щасливі, у нас любові в 3 рази більше.
Родина Гвоздецьких наразі єдина патронатна сім'я на Бердичівщині. На Житомирщині загалом діє 32 патронатні сім'ї, у яких доглядають і виховують більше 60 дітей. Влаштування дітей у такі родини короткострокове, на кілька місяців, поки біологічні батьки долають скруту або ж на час пошуків іншої сім'ї.
Ми проводимо заходи, які ми проводимо, вони дають свій результат. Результат поінформованості більшої кількості населення про можливість надання такої соціальної послуги. До чого я це говорю? Приємно, що із 32 сімей патронатних вихователів 14 вони утворилися лише в цьому році. Тобто сім'ї обізнані з цим питанням. На сьогодні, крім того, що є необхідність сімей, які взяли на виховання дітей, ми маємо ситуацію, коли у нас є велика кількість дітей, які цього потребують. В Бердичеві існує велика потреба, але, на жаль, у всьому Бердичівському районі із 32 сімей у нас лише одна дія патронатна сім'ї – сім'я в Черашинській територіальній громаді. В Бердичеві, на жаль, жодної. Сподіваємося, що після сьогоднішнього заходу у нас будуть позитивні зрушення.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.